Дуже відомий документ всім, хто працює в цій сфері професійної, невідомий людям. В дві тисячі тринадцятому році Україна як країна підписала документ, який був розроблений ЮНЕСКО. Називається це Декларація Ханчжоу, можна погуглити, вона є всіма мовами. І декларація Ханчжоу, яку ми як країна прийняли до, як керівництво до дії, передбачає, що від того знаменитого дня в дві тисячі тринадцятому році в усі програми розвитку, в усі програми стратегічного розвитку, політичні, економічні, соціальні, включаючи освіту, науку, урбаністичні програми і так далі, має включатися культурний аспект, культурна оптика.
Так.
До цього моменту людство це собі не сформулювало. І ем, піларами або основою нашого благополуччя вважалися економічний розвиток, права людини і екологія. От з дві тисячі тринадцятого року, да, да, з дві тисячі тринадцятого року ми нарешті, як глобальна загальнолюдська спільнота, зафіксували, культура є частиною нашого, і тільки культура є частиною, з моєї точки зору, є культура, є частина нашого майбутнього благополуччя.
Серйозно? Тільки з дві тисячі тринадцятого?
Це називається сталість, називається сталість, система sustainability, да, оці цінності ООН.
Ну це ж невід'ємно взагалі. Сталість, да, ага, да, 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 сталість.
Так от культура має включатися в усі програми розвитку.